Усім хеловінський привіт, друзі! З вами Римма.
Та Ліля.
Ну, ми так вирішили, що вже нам час готуватися до свята Хеловін. Кому подобається це свято, ставте лайк, подивимось, скільки нас таких. І ми придбали такий будиночок. О, може ти вийдеш і покажеш, як він виглядає, цей будиночок?
Так.
Так, і ми вирішили сьогодні провести мега крутезний тематичний челендж. І порівняти, у кого кімната вийде страшніше. Я буду створювати хеловін кімнату і Лілія. І подивимось, з кого вийде більш страшніша кімната. Ось так виглядає цей будиночок. Заходимо. Зараз невеличкий буде румтурчик. Ну, а потім ми будемо робити кімнату. Ліля навіть теж наділа такий капелюшок. Такої доброї відьмочки помаранчевої. Угу. А в мене такі тут, хто це у мене такі черепа? Череп такий страшненький. Наші дівчатка, це Римма і Лілія, теж, вони вдягнулись.
Ти пам'ятаєш, хто це?
Це Римма.
Пам'ятаєш.
Ну так, але вони як близнючки зараз виглядають, такі дві відьмочки. Вони здаються наче такими однаковими, але все ж таки відрізняються, так?
Угу.
О, тут є такі у нас грибочки навіть в дворі, все таки, знаєте, тематичне, осіннє.
Давай візьмемо по грибочку.
Так, ага. І подивимось, яка в них буде реакція, коли вони скуштують по грибочку. Так? Ага, ти хочеш їх уже заводити в кімнату, так?
Я хочу дещо зробити.
Кинути. О, ти будеш варити зіллячко. Диви, вони навіть не тонуть. Так, додамо такого. Не знаю, що це таке, слиз якийсь зелений.
Ой, воно міняє колір.
О, ти якісь чорнила туди додала. А тепер щось таке коричневе. Диви, в нас уже колір болота, може треба щось... А давай зеленого ще тепер додамо. Диви, воно зеленіє. Оце лайфхак, друзі, хто знав, хто не знав про це лайфхак, ми не знали.
Угу.
А що буде, якщо таким зіллячком полити ту рослинку, яка у нас уже зав'яла? Там щось зміниться?
Воно не поливається.
Не поливається. Бачите, у нас уже там такий чайок, він щось там булькає в нас. Теж у нас є такий чайничок.
Ні, я просто випадково сюди води додавала та додавала ось це. І в мене таке вийшло.
І воно тепер булькає. Так, а як ми тепер будемо куштувати ці гриби? Треба ж все ж таки перевірити, чи буде все нормально з нашими дівчатками.
Вони зварилися трішки.
А ну давай.
Так, дивись.
О, вони відрізняються, тобто тут можна варити грибний супчик такий. Ну давай куштуємо.
Угу. О, смачненько. Ну, супер. І так, дивіться, в нас є тут така кухня, теж така вона супер тематична. Можна сісти, з'їсти жолудь, чи щось це таке, щось згоріло, не знаю, можна його з'їсти?
Це макарони. Ой!
О, їй щось стало.
Я нічого не натискала.
Їй стало зле.
Так.
Так, а це жолудь. Я не знаю, хто їсть жолуді.
Жолудь та піца.
Так, угу. Навіть у нас у холодильнику є деякі, бачите, такі тематичні продукти.
А що якщо?
Це типу сік у них такий, так?
А! Тут висить теж такий скелет.
Скелет просто це такий манекен, він тут для краси, так?
Так.
Угу. Ну, в принципі, кухня у нас невелика, така якась вона вийшла у нас відьмацька, так?
Так.
Ідемо далі. Далі у нас тут таємна кімната. О, що в ній? Таємна ванна кімната. Друзі, коли ви заходите в неї митися, ви можете там перетворитися на зомбі, бо там у них з крану тече така зелена водичка, бачите, натекло щось таке зелене.
Так.
Тут вже був якийсь зомбі, точно.
Він сходив в туалет.
А ти казала, що він якось змивається смішно, ні? Ось так.
Ой, ні. Зараз він просто так стоїть трішки. Так, треба.
А, треба дьорнути за таку мотузочку. А ну давай. Ага. А, ну супер. Бачите, якби там був десь зомбі, то ми б його вже побачили.
<laughs> Ой!
І водичка там була б зелена. А, тому, мабуть, все ж таки там немає зомбі. О, можна там прийняти ванну, запалити свічки. Дуже-дуже атмосферно.
Так.
Або зваритися в тій ванні якось. Здається, що там дуже гаряча водичка.
А, ми не пробували. Не...
О, давай швидше її діставай, я не знаю, я за неї хвилююся. <laughs> А ну так, я хвилююся за свого персонажа.
Це ти.
Ну ось, друзі, нарешті ми дійшли до цих двох кімнат, які ми будемо робити якісь, не знаю, найстрашніші, які тільки можна.
В нас челендж. У кого вийде найстрашніша кімната?
Так, починаєш ти.
Так, починаю я.
Може, ти спеціаліст в чомусь такому страшному. Треба робити таку кімнату, що коли ти в неї заходиш, то ти прям боїшся, так?
Так.
Так, давай, щось таке. А, твоя велика ця буде кімната, так?
Так.
Добре. О, ну підлога не страшна.
Зараз я уберу якось.
А ми потім, друзі, якщо у нас будуть відкриті коментарі, обов'язково пишіть, як ви чию як кімнату ви оцінюєте. Можна там поставити бали, там максимальний 10, наприклад. В кого там у Рими там стільки-то балів, у Лілі стільки-то. А якщо будуть закриті коментарі, ми ще обов'язково виставимо у голосувалку виставимо, так?
Так. О!
Ого, це вже страшно, знаєте, це якесь крісло, хоч і губки Боба, але воно, як знаєте, як наче там якісь тортури треба проводити на тому кріслі.
Так.
О, якщо тобі шляпа заважає, можемо зняти.
Так, давай.
Всі вже побачили, яка ти добра відьмочка.
О! Так.
Ліжечко.
Ось це, напевно.
Так, навіть з гніздечком. А я маю якось не повторюватися, чи можна трохи повторюватися? Чи бажано не повторювати?
Ну, один тільки можна.
Щось якусь одну повторку?
Так, ну це не обов'язково.
Угу, ну я зрозуміла, давай.
Як хочеш.
В тебе вже підлога якась страшненька, як наче там в тебе ходив зомбі, так? Він був якимсь лунтиком, <laughs> вночі ходив, і з нього все таке і капало. Ага. То хтось надзюрив під ліжечко.
Лунтиком.
<laughs> Теж зомбі. Або комусь наснився зомбі, так? <laughs> Під кріселком, правильно? Тут павуки якісь є? О, так.
Так, зараз я сюди все наставлю.
Щось таке страшне. Очі, ну просто очі, нічого страшного. О, це хто? Якась іграшка, так?
<laughs>
Лампа, вона вмикається якось.
Не знаю.
Потім спробую. О, зуби! Навіщо тобі зуби? То взагалі фея, мабуть, загубила.
Так надо.
А може ти фея зубна, ні?
Я фея.
Я фея. Мені не страшно поки що. О, дивись, скільки тут прикольного декору. О, павутинечко теж трохи страшно. Угу, багато павутинечка, так.
Він... А, все.
А, ну супер. О, привид це вже страшно, страшно.
Він, напевно... А, ні, думала, світиться.
Він не світиться, так? Він просто такий звичайний. Так, як же без скелетику?
<laughs> Ах ти.
Ух ти! Якийсь годинник, а там, напевно, не кукушка, а якийсь кажан страшний. Є там?
Тут нікого немає.
Нікого, але так, кукушки нема. Чи зозулі, як там її. Ну, якось в тебе пусто і не страшно. Диванчик треба. Не вистачає якогось страшного диванчику.
Ага.
А, ну крісло так, погоджусь. Стіл! Треба стіл, так? Писати якісь листи до графа Дракули.
Ну.
О, туалетний столик, бачила, який файний. То лиши мені.
Я його забронювала. Ну ні, навіщо я тобі нагадала?
Отак.
Отак. Кого нема, друзі, такого ще будиночку, рекомендуємо. Прям супер крутий. Нас не було. Як це ми так без нього довго? Ми ж току в минулому році знімали. Ми щось інше знімали, напевно. Угу.
Угу.
Так, тепер треба якусь страшну косметику, напевно, тобі, так? О, дивіться, скільки всякого рожевого. Рожевого ні, так? Ага, значить, угу. Так, досить страшно. Духи, парфуми в формі черепа. Угу. О, мітла?
Так.
Oh my God! А на ній можна літати?
Ні, не можна.
Не можна? А ну, просто, вона просто бере в руки і нічого.
Ой. Вона може.
А може вона для того, щоб прибирання робити? Так, диви, пил здіймається.
Бачиш?
Я думала, що на ній можна літати.
<laughs>
Ну, добре, добре. Угу. О, дзеркало, там таке файне було дзеркало. Ага, тихо. О, то вже страшно.
Так.
Прям мега страшно. Так, давай тепер якусь ще страшнючу лампу, страшнючий килим. І можна вже знімати тут кіно, фільми жахів.
О, диви.
У тебе колекція, вони різні, так?
Так.
Ого, боже, ви бачили, скільки тут всього? Угу, треба вмикати. Коли це вмикаєш, то буде якась ще сирена, так? Чи ні?
<laughs>
<laughs> Може, ще треба якусь тобі картину, чи що ти таке шукаєш?
Щось шукаю. Дивись, такий якір.
Для краси! Антураж, антураж.
Ось цього.
Так, страшненька подушечка. І ще одна.
Ще одна.
Так, страшненьких подушечок мало не буває, чи забагато навпаки. О, туди можна посадити в гніздо, слухай цю мишку. О, диви, як воно тематично. Треба в крісло посадити когось, зайчика оцього страшного.
Ще очі є.
Ще очі є. Давай цього страшного зайчика, так. Давайте уявімо, що він якийсь оживає, він такий супермутант. Ага, це лінивець. Угу.
А, він якийсь добрий.
Паучок. Добрий паучок, добрий. Ведмедик цей? А, він вночі стає злим, я згадала, так.
А я пам'ятала, я пам'ятала.
Угу.
Ось цього ще.
Ага, ще цю мишечку.
Ой, як воно так злетіло.
Не знаю, це вже якась така чарівна і страшненька шафа в тебе, так? Ну, цю квітку ми бачили, так. Угу.
Угу.
І все. О, дерево взагалі. Ну, дерево, мені здається, в кімнату.
Дерево на вулицю.
Ти його таке страшне. Ось там нехай буде. <laughs> Все, а не буде в нас дерево. Я ж казала, що воно не хоче туди йти. Ну, хай там буде.
Ну, хай там.
Думаєш, все. Ну так, ну досить страшненька така кімнатка. Угу.
Тепер ти.
О, ну мені тут, знаєте, місця небагато. Так, ну мені отакі стіни та підлога подобаються. Я б їх лишала такими, або, можливо, таку якусь підлогу. Ну, але ні, оця страшніша, правда? Нехай щось таке страшненьке лишається. Я хочу одразу зробити килим. Так, зроблю собі килим. Я забула, де він. Ось такий, не знаю, мені хотілося.
<laughs> Ти спочатку кровать постав.
І... Так, ліжечко я, напевно, поставлю таке.
Ліжечко так.
Ну, щоб, знаєте, не повторюватися. Але я ще хочу подивитися якийсь такий поличку чи щось таке страшненьке. Можна таких парочку картин. Мені таких страшненьких. Цю сову я, напевно, так. Тут ми залишимо. Ага, тепер мені ще, напевно, треба якусь павутинку чи щось таке.
Угу.
Ага, можна таку літучу мишку.
Вона не буде літати.
Їй треба крючок, так?
Так.
Ага, я зараз собі оберу таких декілька прикрас на стіночки. Вони як наче іграшки.
Ще ось ця штука. Ну, тиква.
Тикву, ну, тикву не знаю.
Повісити можна.
Оцю повісити, так, можна?
Так.
Добре. Ага, ще оцю штучку я хотіла собі розмістити. Ну, в принципі, знаєте, якось ще не дуже страшно.
Так.
Треба страшніше. О, що це моє павутинечко не хоче сюди?
А воно туди ніколи не хоче.
А, нехай буде за ліжком, так в мене трохи, так не дуже. Беремо крючочки. Так, а де вони? Тут, здається. Ого, а це такий вішачок, да? Це що таке? А. Тю, я думала, він якийсь не такий.
<laughs>
А, але він працює, бачите? Ага, тут він в мене не помістився.
А, він такий пум.
Він якийсь не дуже суперкомпактний, так? Якось так ми, ого, розташуємо. Тут буде мишка, а тут буде привид такий. О, страшно?
Ну, ще не дуже.
Мені треба поробити ще такі в стіночках дірочки, потім такий знак, що в мене тут живуть привиди. Ні, тут він тут не влазить. Добре, не буде в мене знаку, що там <laughs> живуть привиди. О, такий напис. Страшно?
Він навіть неоновий такий світиться.
Так, він у темряві.
І він такий ще ха-ха-ха.
Ха-ха-ха.
О, я собі знайшла тумбочку. Поставлю тут, у цю шафку, а потім я зайду в ванну кімнату і оберу якесь дзеркало. Так, яке мені... О!
Це в мене є.
Та що ж ти будеш робити з цією лілією? Яке мені обрати дзеркало? Щоб...
Ото є маленьке таке, лежить яке.
Ні, то воно просто буде лежати. Напевно, тут ми його покладемо, воно якесь магічне. Так, але мені ще потрібно таке якесь дзеркало. А, можна просто взяти таке, наприклад. О, бачите, воно як трюмо дивиться.
Угу, угу.
Так, поставимо якусь ось таку незрозумілу темну масочку. Потім треба, щоб з тобою не повторюватися, так?
Угу.
Таку торбинку поставимо таємну. У мене там череп лежить. О. Таке таємне сміттячко. Рибозаєць нехай буде тут. У мене буде така сопілка, викликати цією сопілкою духів. Угу. О, така ваза з прахом чиїмось. Страшно.
Так.
Так, це він виходив там звідти і писав оці всі написи. Угу. Нехай в мене ще буде такий скейт. Розважатися, що? Такі ключики можна покласти тут.
Угу.
Ось це. У мене така буде штука страшненька.
А я... <laughs> Навіщо дві?
Не знаю, я поки що приміряюсь, ні. Буде одненька.
Це вже страшно.
Це вже страшно, так, я про неї мріяла, думала. Так, знаєте, що мені ще? Якогось розкидати по кімнаті сміттячка. Таке не знаю, якийсь прилетів до мене сюди привид.
Ну, не таке, що якісь палки.
Нехай буде таке.
Треба якісь ось такі, які зараз почала класти.
Так. О, така страшна розбита бутилка, щоб з неї якийсь джин страшний вилітав, так?
Вона ж пуста.
Нічого. Що воно все під скейт <laughs> поскладалося? Так, а що в нас є? Ого, є таке кріселко, є якась така штука. О, якась така страшненька лавка. О, тут посидіти. <laughs> Посидіти біля могилки, якраз воно те, що треба. Страшно?
Так.
Я хотіла світло. О, ось така люстра.
І можна вставити таку чорну лампу мені ще сюди.
<laughs>
Угу. І тут такий ще світильник.
В тебе вже дуже багато світла.
Дуже багато.
Так.
Щось він не ставиться, не хоче. То бач, правда, дуже багато. О, такий грибочок. Ми поставимо його ось тут, а на нього такий ноутбук. І все. Так, де буде світло. Все. Ось така в мене вийшла кімнатка.
Так, зараз я ще додам те, що я хотіла.
А, якісь ці ящички з кислотою, чи що це таке?
І ось це.
О, це вже страшно стає.
І ще
Угу. І там можна відкривати, і там пропадати, так?
ось це. Отак.
Ага, таке токсичне сміття, чи щось таке страшне, так?
<laughs>
Ух ти, тут якісь внутрішні органи, чи що це? Легені. Угу. Нащо тобі? Це мізки, просто мозок, нічого такого.
Все.
Ага, значить так, друзі, запам'ятовуйте. А це кімната Лілі. Угу.
Угу.
Це кімната Рими. Угу.
Ти ось цією штукою страшніше зробив.
Ну, а на стінах скільки в мене всього страшного. О, ну мені здається, якось у нас однаково страшно.
Так.
Так, тому... О, а можна їй дати в руки якусь? Ось такі у нас, друзі, кімнатки. Угу. Ну, а ви обирайте, яка ж все ж таки кімната вам здається страшнішою. От, або, може, у нас нічия. Мені, в принципі, і там, і там страшно.
Так, я додам ще страшніше.
Так, і мені зроби таке. У-у-у. Ну все, сподіваюся, ви не забудете нам поставити лайкосик, підписатися на канал ІгроЛілія, якщо ви ще не підписані. І до нових зустрічей. Па-па!
Па-па!